MINI R п'ятдесят дві тисячі першого року поклав початок історії успіху марки, відродженої під крилом B M W. Трохи шкода, що шлях до успіху був місцями нерівним, що добре відчули деякі власники. Сьогодні автомобілі марки MINI асоціюються з двома крайнощами – стиль, що запам'ятовується, і висока вартість утримання. Те, що ці автомобілі не дешеві в експлуатації, вже відклалося в загальній свідомості, зокрема й тому, що перші два покоління сучасних MINI, м'яко кажучи, були не зовсім зразками надійності. Випуск MINI серії F почався на початку дві тисячі чотирнадцятого року. Першою в салони надійшла тридверна версія F п'ятдесят шість. За нею через кілька місяців надійшов п'ятидверний хетчбек F п'ятдесят п'ять. Потім прийшли Clubman F п'ятдесят чотири, кабріолет F п'ятдесят сім з дві тисячі шістнадцятого року і Countryman F шістдесят. Перший рестайлінг був проведений у дві тисячі вісімнадцятому році. Clubman пройшов фейсліфтинг роком пізніше. Крім іншого, в рестайлінгових зразках з'явилися світодіодні задні ліхтарі з малюнком британського прапора. Втім, на деяких старих машинах вони теж є. Це популярний так званий ретрофіт. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у виробництво надійшла електрична версія Electric Cooper S E, тільки в тридверному виконанні. На ринок електричка потрапила у дві тисячі двадцятому році. Модель створена на базі B M W i три S, але є передньопривідною. Плагін-гібрид теж присутній у модельній гамі, але тільки у варіанті Countryman. Порівняно з попередником, якість збірки помітно зросла, та й сам автомобіль підріс. Багажник став більшим – двісті одинадцять літрів у тридверній моделі і двісті сімдесят вісім у п'ятидверній. На другому ряду сидінь стало трохи зручніше, хоча двом дорослим там, як і раніше, не дуже комфортно. Посадка на задній ряд у тридверній версії потребуватиме гімнастичної підготовки. У п'ятидверній моделі посадка простіша, але і тут є свої особливості через доволі вузький дверний отвір. Спідометр було переміщено з центру панелі і встановлено перед очима водія. Віртуальні показчики з'явилися на більш пізньому етапі виробництва.
Оснащення могло бути дуже широким. Найбільший інтерес представляють світлодіодні фари, в базовій комплектації фари слабенькі, датчики паркування, електропривід дзеркал, скляний дах, якщо він працює, і автоматичний клімат-контроль. Базові сидіння непогані, хоча багато покупців віддадуть перевагу спортивним, оснащеним, крім іншого, регулюванням довжини сидіння. Найбільш поширений на вторинному ринку бензиновий турбомотор один і два Т або один і п'ять Т ер три б тридцять вісім. Версії з дволітровими турбо ер чотири б сорок вісім зустрічаються рідше. Дизельних версій як із трьома б тридцять сім, так і з чотирма циліндрами б сорок сім порівняно небагато. У середині дві тисячі дев'ятнадцятого року з гами хетчбеків і кабріолетів було вилучено всі дизельні двигуни. Вони залишилися доступні в Clubman та Countryman. Усі мотори, розроблені бі ем ве, належать до модульного сімейства B і мають деякі спільні компоненти. Відомі за попередником проблемні бензинові двигуни Prince спільної розробки бі ем ве та Peugeot пішли в минуле, їм на зміну прийшли б тридцять вісім та б сорок вісім. У б тридцять вісім до весни дві тисячі п'ятнадцятого року зустрічалися проблеми з наполегливим підшипником колінвала, виникав стукіт, добре помітний на холодну. Недуга зачепила переважно сто тридцятишестисильні мотори. Заміні підлягали опорні втулки або навіть весь двигун. Проте цей мотор менш проблемний, ніж Prince. До кінця дві тисячі сімнадцятого року у версіях One First і One використовувався двигун один і два б тридцять вісім, потім обидва були замінені на варіант один і п'ять тієї ж потужності сімдесят п'ять та сто дві кінські сили відповідно. Загалом двигуна б тридцять вісім One First One та Cooper цілком достатньо для повсякденної їзди, а в потужнішому виконанні Cooper він навіть може принести трохи задоволення. При цьому мотор не приносить зайвого, середня витрата зазвичай становить шість з половиною до восьми літрів на сто кілометрів. Бензинові двигуни серії б сорок вісім в автомобілях Cooper S, G, C V та G P поки що мають хороші відгуки. У б тридцять вісім і б сорок вісім трапляються витоки охолоджувальної рідини або мастила. У першому випадку винен теплообмінник, у другому – корпус масляного фільтра, прокладка кришки клапанів або сальники розподілвалів.
Останні версії бензинових агрегатів отримали фільтр сажі джі пі еф. Турбодизелі не уникли проблеми, що зустрічалася в бі ем ве – протікання радіатора клапана Е Г Р. Витік рідини міг призвести до пожежі в моторному відсіку, чистий гліколь не запалюється, але змішуючись з відкладеннями у впускному тракті, стає небезпечним. Симптоми несправності – втрата охолоджувальної рідини і запах вихлопних газів у салоні. На деякі автомобілі поширювалася програма профілактичного обслуговування, в рамках якої офіційний сервіс перевіряв модуль і, якщо виявляли витік, то деталь замінювали безкоштовно, в іншому разі клієнт оплачував діагностику. У бе тридцять сім міг вийти з ладу сам клапан Е Г Р. У молодших дизелях часом збоїть система очищення вихлопних газів AdBlue. Коробки доволі надійні, проте в перші роки зустрічалися згадки про вискакування першої передачі в механічній коробці, а в старих автоматах коробка не бачила селектор у положенні П «паркінг». В іншому ви можете розраховувати на надійність будь-якої трансмісії. Підвіска, як і раніше, має багатоважільну схему ззаду. Пружини все ще доволі жорсткі. Бажаючим більшого комфорту можна порекомендувати варіанти з адаптивними амортизаторами. Різниця в режимах Green і Mild відчутна, особливо на тлі режиму Sport і пасивної підвіски. Міні серії F, як і раніше, має дуже живе і пряме рульове управління. З одного боку, автомобіль охоче змінює траєкторію, з іншого, деяким він здається занадто нервовим. Збільшена маса, порівняно з попередниками, не вплинула на керованість. Міні F, як і раніше, перебуває на вершині сегменту. Втім, є й ті, хто цінує більш легкі та більш картівські варіанти ер п'ять ікс. Слабкі місця ходової сайлентблоки поперечних важелів, передні амортизатори, опори задніх амортизаторів, крім того, міг зашуміти зовнішній шарнір рівних кутових швидкостей. При зовнішньому огляді Міні будьте уважні до деталей. На деяких автомобілях хром навколо фар починає відшаровуватися, також відомі випадки пошкодження фарби внаслідок тертя об гумовий ущільнювач дверей.
Інтер'єр непогано переносить час, хоча деякі користувачі скаржаться, наприклад, на стуки і тріск, прогрес порівняно з попередніми помітний. Не обійшлося і без дрібних недоліків, наприклад, смартфон може перешкодити роботі системи безключового доступу, що призводить до неможливості запустити або зупинити двигун. Деякі власники скаржаться на проблеми із замком задніх дверей, іноді виходить з ладу кондиціонер та обігрів сидінь. Третій Міні – доволі вдала модель, але є кілька моментів, про які слід пам'ятати під час експлуатації. Наприклад, міняти масло ще до рекомендації бортового комп'ютера або, в крайньому разі, раз на рік. Для обслуговування слід знайти хорошу майстерню, що спеціалізується саме на Міні. Особливо цікавими є більш потужні версії Cooper S та G C V або Cooper S D. Вони найбільш завзяті.